В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, яку ми переживаємо, дорогі браття і сестри, це є неділя урочистого в'їзду нашого Спасителя Ісуса Христа до Єрусалимської до Єрусалиму. Ця неділя має різну назву, залежно від регіонів нашого краю. Це і неділя Пальмова, і неділя Лозова називають, і Вербна неділя, і Баськова неділя, Шуткова неділя на Станіславівщині. Христос наближається, щоб виконати свою другу найважливішу місію. Перша місія Христа Спасителя – це була об'явити людям, народу, хто є такий Отець. Показати народу правдиву дорогу до Бога. Христос цю науку проповідував 3 роки. І це була його місія. Але ще одна є дуже важлива місія – це спасти людину, спасти людську душу, відкрити людині двері до Царства Небесного, розказати, хто він є, я правда, дорога і життя. І ось здавалося, той нинішній тріумф, та нинішня велич, та маса народу, яка вітає його, починаючи від тих малих дітей. А діти, знаєте, вони завжди беруть активну участь в різних таких подіях. Вони завжди щось витворюють. І ось ці діти брали пальми дерев, гілки дерев і вітали свого царя, Осанна сину Давидовому, цар Ізраїля. Це довго очікування ізраїльського народу.
Нарід чекав на царя, а царство давно вже минулося. Цар Соломон, цар Давид. Зараз народ живе в іншій вже епосі. Народ поневолений. Народ несе на собі ярмо римського панування. Народ знедолений. І той нарід хоче, той нарід прагне, та як риба до води, та як птах до висоти. Той нарід хоче відновлення своє, хоче свободу. І ось вони чули про Ісуса із Назарету, сина Марії. А тим паче, як вчорашня субота, це вхід Ісуса Христа до Витанії, де Він воскресив свого приятеля Лазаря, який 4 дні вже був в гробі. Та вістка ще більше розійшлася між юдеями. На їхніх устах була тільки одна мова. Ви чули. Ви чули, що Лазар, який лежав 4 дні в гробі, його Ісус із Назарету воскресив. Всі хотіли бачити Ісуса, всі хотіли бачити Лазаря. Все емоції зашкалюють. І ніби все йде дуже добре. Навіть дуже добре, дорогі браття і сестри. Але що станеться з тим народом? Що станеться з тим народом в короткому часі? Ті уста, які співали осанну, те серце, яке було переповнено надією і любов'ю, та радість на їхньому обличчі перемінюється великий смуток і печаль, велику ненависть і злобу. Заміж осанна розпни, заміж цар Ізраїля проклони на хрест. Він злочинець, він розбійник, він порушив заповідь, він назвав себе рівним з Отцем. О сумна зміно, о страшна зміно, невже це можливо? Так, дорогі браття і сестри, все можливо. Від кого то залежало? Від кого?
Від духовних провідників Ізраїля. То первосвященники Анна, Каяфа, то уряд жидівський Синедріон збунтував, сколотив народ до того степеня, що той нарід радісний, веселий, повний надії, ентузіазму, впав в велику крайність, в розчарування, знеохочення. Дорогі мої, як є важливо в ті часи, в яких ми з вами живемо, в часи війни. Вже другий рік Великдень будемо святкувати в часі війни. Як є важливо нам не зійти з дороги, не втратити мету, не збаламутити один одних, не сіяти в народі ненависть і злобу. Як важливо нам, так в нашому народі є дуже багато праці. Надзвичайно великої праці, історичної праці, переглянути, і це історики будуть мати не на один рік, щоб поставити крапку, і чи взагалі є можливо поставити буде в історії нашого народу. Це є дуже велика праця, надзвичайно велика праця, дорогі браття і сестри. Бо стільки всякого і різного було. І часто в таких ситуаціях, які переживає народ, знаходяться дійсно багато людей, які хочуть ніби вирівняти, ніби сказати, от тільки моя чи та позиція є правильна. Багато молодих сердець хоче навіть сказати силою здобути правду. Ми охороняємо, обороняємо на полі битви наш народ і державу. І часто багато людей є зневірених і знеохочених. В часі війни, коли ми бачимо ту велику руїну, часто багато людей ставляться питання, а де є Бог? Хіба він не бачить, чому він не ставить місце на все? Чому він не викарає тих злочинців?
Часто ми хочемо нав'язати свою правду, людську правду. І на початку Великого посту ми з вами розважали, дорогі браття і сестри, що бувають в ході історії такі тяжкі ситуації, що нам здається, що блуд, гріх, зло, неправда тріумфує, а правда і чеснота є потоптана, знищена. І тоді людина своїм інтелектом, своїм розумом буде робити чистку правду. І це не є правильно. Чому? Ми, як люди, маємо довіряти Богові. Дуже сильно довіряти Богові. Чому? Бо навіть тоді, коли нам здається, що правда є потоптана, знищена, провидіння Боже не залишить жодного зла без кари, а добра без нагороди. Ми мусимо усвідомити це, щоб ми не зробили чергових помилок, що Боже провидіння жодного злочину і жодного зла не залишить без кари і жодного добра не залишить без нагороди. Ці речі є важливі, тому що часто ми хочемо спонтанно в тій хвилі навести порядок. В хаті, в родині, в місті, селі, в державі. Спонтанність не є добра. Завжди мусить бути второпність, розсудливість і розважність. І треба мати ту велику терпеливість, дорогі браття і сестри, все віддати в руки Бога. А Господь Бог на все знайде свій час. Я знаю, що ми не хочемо терпіти. І я деколи також, та, я признаюся, хочу вже і в тій хвилі. Але так в житті не буває. І один з тих прикладів, дорогі браття і сестри, щоб ми не творили деколи помилок, щоб ми були терпеливі, розсудливі, второпні, щоб ми не переставали молитися і надіятися на Бога, на Боже благословення і на Божу правду, щоб ми вміли довірити все в руки Пана Бога.
Минулої неділі був вбитий Владлен Татарський. Правдиве прізвище, ім'я – це є Максим Фомін. Уроджений з України, Макіївка Донецької області. 40 років, що ні? Відомий за блогер. В його телеграм-каналі більше ніж 500 000 підписників. До війни 2014 року сидів в в'язниці, тому що пограбив банк. В Георгіївському залі Кремля він повідомив на цілий світ: ми всіх уб'ємо, всіх пограбуємо. Це стало гаслом його життя. Молода людина 40 років. Ми всіх вб'ємо, ми всіх пограбуємо, ми порядок наведемо. Завзятий ненависник України. В своєму телеканалі висміював, зневажав уряд, державу, народ. Звичайно, так званий голова ДНР Денис Пушилін назвав його великим патріотом Донбаса і Росії. І для нього навіть готувалася медаль за звільнення Маріуполя. Розумієте, які герої має Росія? Великі герої, ті, які нищать, палять, вбивають, терором займаються, насильством. І це є герої тої країни. Довго Бог терпів за те блюзнірство. Ми всіх поб'ємо, ми всіх переріжемо, ми всіх пограбуємо. Ми. Яка зухвалість, яке нахабство, яка гордість, яка самовпевненість, яка зарозумілість. Бог зробив порядок? Зробив. Це щось говорить нам? Говорить, дорогі браття і сестри. Дуже говорить. Це говорить, та як ми сказали перед тим, що Боже провидіння не залишить жодної кривди без наказу, без відповідальності і жодного добра без нагороди, без благословення.
І тому, дорогі мої браття і сестри, чому говорю нині в ту пальмову неділю? Бо дивлюся, вас є багато молодих. І ви часто робите дурниці, часто робите великі в житті дурниці. Молоді сім'ї, молоді чоловіки, матері. Часто йдете блудними дорогами. Часто кажете, що вам Бога не треба, молитва не треба, церква не треба, що це все зайво. А релігія сьогодні не займає відповідного місця в житті народу. А народ без Бога убогий. Народ, який підпадає під різні впливи, а особливо сьогодні молодь, під впливи інтернету, компанії, товариства. Коли є зневажені батьки, матері, старше покоління, коли часто переживаємо, той такий хаос є, коли часто гонитеся за вітром в тому житті. І це все провадить вас часто до руїни, до моральної руїни, до страшного упадку, до знеохочення, до втрати правдивого сенсу і змісту вашого життя. Часто керуєтеся помстою, ненавистю. Не можна, дорогі мої брати і сестри. Людина віруюча має поступати і дивитися на світ, на ті і інші речі по-християнськи. По-християнськи. І наша держава поволі, поволі вона йде на той рівень. Навіть то, як приходять з полону, як приходять з полону наші полонені, де людина худає на 15, на 20 кілограм, де з ними і поводяться і годують як псів. І як українська держава відноситься до полонених, і скільки грошей втратить. Це є різні речі. Це виходить, що ми крок за кроком ідемо, ідемо до того, розумієте, верховенства права. Це є важливо. Ми бачимо, як та держава, чи це збіговисько, чи цей терор, як надає людям взяти вбитих. Вчора був на похороні в Кутах. Дуже наш добрий парафіянин, дуже добрий. Михайло, молодий чоловік, здається, 49 років, але так з Богом жив. Жив. Направду, навіть як був на війні, як тільки був зв'язок з інтернетом, включав службу Божу, хресну дорогу, молився, глибоко віруючий чоловік, дуже багато зробив для церкви нас в Кутах.
Розумієте, і чув там від священиків, які кажуть, забув, в якому правда селі, що похоронили тільки того місяця особу, яка загинула в місяці травні. До травня лишала, ви розумієте? То є народ, то є військо, то є нічого там немає людяного в них. Бо навіть якщо є війна, то воїн має керуватися, держава має керуватися міжнародним правом. Якщо воїн є без зброї, то не можна його вбивати. Ти маєш взяти його в полон. Якщо воїн, навіть ворожий воїн, стікає кров'ю, ти маєш йому дати допомогу. Так каже міжнародне право. Якщо воїн є вбитий, ти маєш його похоронити. Так каже міжнародне право. Якщо бачиш воїна вбитого, ти маєш його похоронити. Та держава, якщо можна її назвати державою, вона не має жодного права. Насильство і терор. І тому ми маємо направду, навіть в тих часах тяжких, які тяжкі, часи дуже тяжкі для нашої держави і народу, але ми не маємо тратити людського обличчя. Оце є дуже важливо. Оце є важливо. Бо має бути верховенство права. І має бути надія, що Бог, ще раз повторюю, Бог за зло завжди покарає. І Бог за добро завжди винагородить. І тому бачимо, той нарід жидівський прагнув змін. Він побачив в Ісусі свого царя, Осанна сину Давидовому, цар Ізраїля. Нарешті він зрадів, що має ту надію. І властиво Синедріон, первосвященики в тому народі вбили ту надію, вбили ту останню надію того народу. Тому, дорогі брати і сестри, прийшов той піст. Для кожного він прийшов по-різному. Хтось постив, хтось молився, хтось ходив до церкви, хтось бив поклони, хтось вже відбув великодну сповідь, хтось декілька разів в часі посту сповідався, а хтось ще і не був в сповіді.
Тому є той останній тиждень святого Великого посту. Бог взиває нас, маємо ще час, маємо ще можливість помолитися, перепросити Бога, навернутися, покаятися, усвідомити свій гріх, занедбання і упущення, помолитися за військо, за державу, за полонених, за народ, за хворих. Не тратьмо того часу. Тому заохочую вас всіх, коли сьогодні стоїмо на порозі останнього тижня святого Великого посту, знайдімо час на молитву, знайдімо час на хресну дорогу, знайдімо час для застанови, покути і навернення. Це є то, що найбільше корисного ми можемо зробити для нас самих, насамперед для себе. Бо жити в гріхах, роками не сповідаючись, бійся того, дитино. Бійся тих, бо є різні ситуації, випадки. Не дивися, що ти молодий, в розквіті сил. Не дивися, що тобі говорять твої товариші, колеги по роботі, по навчанні, які висмівають таїнства Церкви Святої. Немає іншого способу для освячення. Ніхто іншого способу не придумав і не придумає. Для освячення і спасіння душі є той єдиний спосіб, який установив сам наш Спаситель Ісус Христос. Це є 7 святих таїнств. Одних із них це є покаяння, сповідь і святе причастя. Тому не нехтуймо, ніхто тобі не придумає. Не дивися на тих гордих і зарозумілих, на тих зухвалих і сермудрих, на тих фраєрів. Бо фраєрство дуже скоро, ми вже розважали про одного фраєра сьогодні, що ні? Який казав, різамо вбивати, грабувати. І Бог показав, будеш за все відповідати. І гонор, і більше як півмільйона підписчиків, і слава, і так далі. І пройде час, і забудуть про тебе. Забудуть про тебе. І про кожного з нас забудуть. Але після нашої смерти треба стати перед Богом і дати відповідь за своє прожите життя.
А Бог є добрий, справедливий суддя, який за добре нагороджує, а за зле карає. Тому не нехтуйте святими таїнствами Святої Церкви, не нехтуйте сповіддю і святим причастям, не нехтуймо покаянням, молитвою. Є той тиждень, добре згадай, хто ще не був на хресній дорозі. Сьогодні в 4-й годині на початок того страсного тижня буде урочиста хресна дорога через Рясне. Маєте можливість, прийдіть. Будемо молитися за військо, за народ, за державу, за тих, які втратили своїх рідних і близьких на війні. Будемо просити Господа Бога, щоб Бог дав нам сили і витривалості. Закликаю вас, прийдіть, а навіть які щодня, бо є люди, які щодня слухали хресну дорогу. Через інтернет єдналося понад 1000 людей. То людей. Але якщо було ще там в сім'ї було двоє, троє і так далі, ну то видно, що то є потреба сьогодні нашого народу. Що ще той народ потребує Бога, потребує молитви. І тому заохочую, хто має можливість, прийдіть сьогодні на 4-ту годину на хресну дорогу. Цей тиждень, який є страсний тиждень. Як я вже сказав, помолімося за рідних, близьких, помоліться за своїх померлих. Може, не давали на сорокоуста, може, не йшли на сорокоуста, на молитву. Так. Повторюю те, що я говорив. Часто не маєте часу. Приходить поважний чапан, питаю, молишся за померлих? Ні, не маю часу, забуваю. Скільки від хати на роботу часу? Півгодини. Кажу, чоловіче, за півгодини порахуй, скільки можна змовити Отче наш і Богородиці в Діву, навіть якщо інших молитов не знаєш. Або приходить такий гладкий, поважний і так далі. Ну, час від часу, там раз на тиждень, може раз на місяць. Я кажу, чуєш, а якби тобі раз на місяць я дав їсти, ти би такий добре виглядав? Думаю, що такий би добре не виглядав. А твої померлі, бабця, дідусь чи батьки, які терплять в чистилищі, які потребують щодня їжі духовної. І так деколи дивляться на мене великими очима, хтось розуміє, каже, так, отче, маєте рацію. То є лінивство моє, занедбання. Так. І запитаємо, як ми прожили той піст, що ми зробили для наших померлих. Щодня мусить бути молитва за померлих. Щодня. Хай буде коротка, три Отче наш, три Богородиці Діви, Отче наш, Бог, але мусить бути щодня, бо то є наша їжа для тих померлих, яких ми даємо.
Так само по пості трохи, нічого не станеться. Бо то всі жаліють, ой, піст, ой, діти, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Діти в Маріуполі скільки в темниці сиділи на Азов? Скільки сиділи, світа Божого не бачили. Я не жичу, щоб хтось так сидів, не сохрани Боже. Але можуть і діти трохи попостити. Якщо той тиждень відмінити м'ясо, нічого дитині не станеться. І треба дати цілі, сказати, війна в Україні, давай наша сім'я, ми всі разом у той останній тиждень попостимо. Не будемо їсти м'ясо, хто що може. За військо, за перемогу, за державу, за народ. Треба трохи, знаєте, також чомусь жертвувати. Воїни можуть місяцями намитися, бо немає де, в окопах сидять. Не завжди їсти, що мають. А ми маємо всі вигоди в хаті теплі і нам піст. Ні, треба постити. Треба хоч той останній тиждень, хто не постив, все-таки візьміть себе в руку, і треба в руки, і все-таки треба попостити. Боже, допоможи нам свято, побожно пережити той святий, страсний, великий тиждень. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!